Причина, чому ми неправильно судимо про речі, про які сказано перед цим, полягає в тому, що не заглиблюємося в їх суть, щоб бачити, чим вони є, а сприймаємо їх з прихильністю або відразою зразу з першого погляду, оцінюючи їх за їхнім зовнішнім виглядом. Така прихильність або відраза до них полонять наш ум і затьмарюють його. Тому він і не може правдиво судити про них, які вони є насправді. Отож, брате мій, якщо бажаєш, щоб такий самообман не знаходився у твоєму умі місця, приглянься до себе пильно. І коли або побачиш своїми очима, або в умі уявляєш якусь річ, стримуй скільки сили свої бажання і не дозволяй собі з першого разу ні прихильно поставитися до цієї речі, ні не мати до неї відрази. Але розглядай її відірвано, одним умом. В такому випадку ум, якщо він не затьмарений пристрастю, є за своєю природою вільний і чистий, і має можливість пізнати істину, проникнути в глибину речі, де нерідко зло прикривається під брехливо привабливою зовнішністю і де добро буває ховається під недоброю видимістю. Але якщо у тебе спочатку йтиме бажання і зразу або полюбиш річ, або відвернешся від неї, то ум твій не зможе вже її добре пізнати, тобто пізнати як слід. Бо така налаштованість, що випереджує всяке судження, або краще сказати, ця пристрасть, увійшовши всередину, стає стіною поміж розумом і річчю, і, затьмарюючи його, робить так, що він думає про цю річ вже затьмарений пристрастю, тобто по-іншому, ніж вона є насправді, і через це ще більше посилює початкову налаштованість. А вона, чим далі йде вперед, або чим більше любить або ненавидить річ, тим більше затьмарює ум стосовно неї, а врешті-решт і зовсім його затемнює. І тоді пристрасть до тієї речі зростає до такої міри, що та річ здається людині милою або ненависною більше від будь-якої іншої речі, яку вона коли-небудь любила чи ненавиділа. Таким чином, якщо не дотримуватися наведеного мною правила, тобто утримувати бажання від прихильності чи відрази до якоїсь речі перед виробленням судження про неї, тоді ці дві сили душі, тобто ум і воля, завжди приречені на невдачу і щораз більше занурюються із темряви в темряву, з гріха в гріх.
Отже, остерігайся, любий, зі всією увагою від прихильності або відрази до якої-небудь речі за своєю пристрастю, перш ніж встигнеш її добре розглянути при світлі розуму, правдивого слова божественних писань, при світлі благодаті та молитви. І з допомогою міркування твого духовного Отця, щоб не згрішити і не прийняти істинно добре за зле та істинно зле за добре. Як це нерідко трапляється з деякими ділами, які самі по собі і святі, але за певних обставин, а власне тому, що здійснюються або не в свій час, або не до місця, або не в належній мірі, спричиняють велику шкоду тим, які їх здійснюють. Ми знаємо з досвіду, яких бід зазнавали деякі через подібні похвальні та святі діла.